Сьогодні в програмі небезпечна місія українських миротворців у Республіці Конго, подробиці звільнення Харківщини від окислювача ракетного палива та розповідь про те, що буде після відмови від призову.
Ростислав Нечай – голова медичної комісії Дніпровського військкомату столиці. Скільки через його руки пройшло призовників, рахувати не береться, цифра захмарна. Говорить, бачив усяке. І як хлопці симулюють хворобу, і навпаки, як про неї замовчують.
Дуже давно в мене був випадок, коли хлопець хотів служити в армії. В нього було пошкодження променевого нерва, кість практично зовсім не піднімалася. І він швидко пройшов медкомісію, скрив своє захворювання. Дуже хотів служити в армії.
Дмитро Чернуха може похизуватися богатирським здоров'ям. Хлопець успішно пройшов медогляд і вже починає пакувати валізи. Він один із тих, хто ще встигає до останньої партії строковиків, чому і радіє. Каже, давно хотів пройти армійську школу життя. Тепер навіть ладен задуматися про кар'єру військового.
Хочу почувствовать себя мужчиной, ощутить себя в мужском коллективе. Э, вообще, ну, военный билет, он много, ну, много значит в жизни. Хотелось бы побольше, как бы открываются, ну, ворота в жизнь. Не знаю, ну, я думаю, армия — это хорошо, нужно попробовать себя в этом.
Всього цієї осені призвуть десять тисяч вісімсот новобранців, п'ять тисяч до Збройних сил, на двісті менше у внутрішні війська і тисячу до Державної спеціальної служби транспорту. Наступного ж року на строковій службі поставлять крапку, до військ братимуть лише за контрактом. Ідея професійної армії не нова. Про неї заговорили ще десять років тому. Але без фінансування до реальних змін справа не дійшла. До реанімації все ж взялися у дві тисячі одинадцятому, коли Україна взяла курс на створення мобільної компактної армії чисельністю у сто двадцять тисяч. Оновлена вона мала б стати більш обороноспроможною завдяки не кількості, а якості.
Це зменшення тих негараздів, які можуть теоретично виникнути, там, скажімо, попадання там, ракети там, в житловий будинок, там, чи катастрофа там, літака, там, чи щось таке. Там. Тобто всі ці речі, вони, ризики їх зменшуються, тому що професійна армія діятиме, ну, зовсім на іншому рівні. Знову ж таки, ще один позитив – це можливість оперативної взаємодії з міжнародними структурами, тобто легкість, полегшення входження до коаліцій, контингентів.
Повністю завершити перехід на професійну основу в Міноборони планують до дві тисячі сімнадцятого року. Наразі Збройні сили на п'ятдесят вісім відсотків укомплектовані контрактниками. Найбільш забезпечені ними – флот, авіація та спецназ. Найменше військовослужбовців за контрактом у сухопутних військах.
С начала этого года шесть тысяч восемьсот человек принято по контрактной армии. Прирост на сегодняшний день призванных контрактников на, над уволенными, ну, у которых истек срок службы или там по другим причинам, составляет три тысячи семьсот человек.
У контрактній армії ставку роблять на бойову підготовку. Тому з мітлами, швабрами і лопатами військовослужбовців більше не бачити. В оборонному відомстві обіцяють звільнити військовиків від функцій, що не стосуються їхніх безпосередніх обов'язків. Ці завдання ляжуть на плечі цивільних компаній. Крім того, контрактники матимуть унормований робочий день та вихідні. У разі часу Че їх негайно приводитимуть у стан бойової готовності. Обіцяють і гідне грошове забезпечення від трьох до шести тисяч гривень та надання житла у переобладнаних казармах.
До конца этого года мы около четырёх тысяч койко-мест создадим. Включая следующий год, всего мы, мы создадим десять тысяч шестьсот койко-мест за счет переоборудования казарм под жилье контрактников-холостяков.
Далі ви побачите, як військовий ліцеїст у відпустці врятував дівчинку, коли з України остаточно вивезуть небезпечний меланж та скільки грошей отримали переможці конкурсу на кращий танковий взвод.
Погода похмура, небо дощить, на стрільбищі створилась справжня бойова атмосфера. Саме тут представники сухопутних військ та морської піхоти виборювали право називатися кращими танкістами українського війська.
Отой накал, який е, сьогодні е, ну, на цих змаганнях був, е, показує, що з кожним роком е, бажаючих все більше і більше. Ми ж розуміємо, що це, це е, приймали участь тут кращі з кращих. А щоб потрапити сюди на змагання, там і в бригаді е, теж не менш запекліша боротьба була. І це все воно дає е, можливість підвищувати, якось мотивувати особовий склад е, займатися цією нелегкою справою.
Призовий фонд змагань – сто тисяч гривень. Переможець отримав п'ятдесят, за друге та третє місця відповідно тридцять та двадцять тисяч. Стимул є, а далі все залежить від уміння вояків показати те, на що здатні.
Бійці демонстрували свою фізичну готовність. Долаючи спуски та підйоми, потрібно було ще й влучно поцілити у мішені. Далі складніше – швидкісна стрільба з танка під час руху, відстань до умовного противника від чотирьохсот до тисячі восьмисот метрів. Професіоналізм військовослужбовців відзначив і начальник Генерального штабу.
Ми не стоїмо на місці. Це процес е, постійного досконалення. На наступний рік ми плануємо е, включити і елемент змагань, е, такий, як ви, може, чули в пресі, танковий біатлон.
Не завадила бійцям навіть примхлива дощова погода. Найкращого результату досягнув взвод п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, який в минулому році посів останнє місце. Нині командир своїм підрозділом задоволений та впевнений, перемогу здобули чесно.
Хлопці мої виклались на майже сто і більше відсотків і, і показали, на що, що вони вміють, що, що можуть. Ну і як результат, ви все побачили, ми отримали перше місце. Я, я враховую, що заслужено.
Підрозділам, які не потрапили в трійку кращих, дісталося по п'ять тисяч гривень. Самі ж бійці не приховують свого задоволення, адже за час змагань отримали не одну дозу адреналіну і залишились з незабутніми враженнями.
Ми, <laughs> як то кажуть, виконували все в бойових умовах. Дощ, сніг, ми все одно не зупинялися. Ми продовжували робити те, що ми найбільш любимо робити.
Більшість учасників конкурсу – молоді контрактники, і в кожного своя історія.
Любов до армії мені прищепив ще батько. У мене батько був полковником. В дев'яносто третьому році пішов на пенсію. Він теж мріяв, що в мене брат офіцер, рідний мій брат. Зараз проходить службу у Львівській області також в званні підполковника. Батько також мріяв, щоб я став офіцером.
Вже в п'ятому класі Артем твердо вирішив – буде офіцером. Проте швидко втілити мрію у життя не судилося. Після школи хлопець вступав до Львівської академії сухопутних військ та, на жаль, провалив один із вступних іспитів. Тоді юнак вирішив піти іншим шляхом і потрапив на строкову службу. А через півроку підписав контракт і знову доля подарувала шанс.
Прийшло запрошення поступити у вищий військовий навчальний заклад. Я, звичайно, що цю можливість не втратив, спробував, мені вдалося, я поступив. І свою професію ще на абітурі я обрав собі, звичайно, що танкіста. Тому що мріяв служити в танкових військах, як колись служив мій рідний дядько.
Про свій вибір молодий офіцер не пошкодував, адже служба в танкових військах – це втілення всіх мрій.
Танкісти завжди були елітою, ще починаючи з Радянського Союзу. Тому що танкісти – це маленький колектив, де е, є, є величезна злагодженість, тому що якщо один з членів екіпажів не виконає якусь дію, екіпаж не спрацює взагалі.
Так вважає і сам головнокомандувач української армії, адже злагодженість екіпажу – головна запорука успіху.
Отакі змагання стали можливі тільки тому, що ми укомплектували підрозділи контрактниками.
Е, Коли солдат на протязі одного року, півроку знаходиться в навчальному підрозділі, після цього на півроку приходить, про яку підготовку там. Ну, а зараз у нас є, були учасники цих змагань, е, екіпажі, які понад три роки вже разом, тобто три члени екіпажу, три роки вже разом. Можете уявити, що це, як, як, наскільки вони вже е, злагоджені.
Вже скоро бійці розпочнуть підготовку до наступних змагань. Розслаблятись не можна. Попереду на них чекають ще складніші випробування.
Далі у випуску гордість Київського військового ліцею, ексклюзивний репортаж нашого журналіста з миротворчої місії в Конго та подробиці звільнення України від залишків окислювача ракетного палива.
З висоти дві з половиною тисячі метрів ці гори нагадують екзотичні декорації голлівудського блокбастера про Африку. В мальовничих долинах інколи зустрічаються картаті діляночки оброблених полів. На них, немов намальовані, виблискують яскраві смужки місцевих гірських річок. Під нами пропливають невеличкі села з ніби ляльковими будиночками, між якими тягнуться нитки доріг. Звідси, з небес, все виглядає таким привітним та іграшковим, за винятком хмар, що ніби сіли на ці гори та вдягають їхні вершини в пухнасті брудно-сірі шапки. Ці хмари несуть дощі, а тут у екваторіальних широтах дощів вдосталь. Атмосферні фронти кружляють неначе на велетенській каруселі, розганяючи та збираючи докупи важкі хмари, з яких розсипаються блискавки і рясно ллється на землю дощ. З такими фронтами не бажано зустрічатись у повітрі. Тікаючи від такого грозового фронту і обігнувши гірський хребет, наш Мі вісім білого кольору з буквами ю ен на борту приземляється посеред неширокої долини. Майданчик для приземлення оточують вояки в блакитних шоломах з індуського миротворчого контингенту. Пофарбовані в біле бойові машини піхоти направили гармати на навколишні гори. Бійці зайняли позиції для відбиття раптового нападу. Неподалік розташовується штурмова рота ООНівського контингенту з Індії. І позиції, і табір щодня обстрілюють бойовики з незаконних збройних угруповань, які ховаються в тутешніх горах. Те, що сюди прилетів ООНівський гелікоптер, вони, звичайно, бачили і можуть завдати раптового удару і по позиціях, і по майданчику. І екіпаж, і вертоліт з українського контингенту. Наша держава відрядила до складу миротворчої місії ООН в Демократичній Республіці Конго окремий вісімнадцятий вертолітний загін, двісті п'ятдесят солдатів і офіцерів та шість вертольотів, два військово-транспортних Мі вісім та четвірку бойових Мі двадцять чотири. До завдань, що виконують наші військові в цій країні, входить авіаційне прикриття та збройний ескорт наземних сил місії ООН, вогнева підтримка під час проведення бойових операцій, транспортування невеликих груп, патрулювання, спостереження та інші функції.
Ситуація, що склалась нині в одній з найбільших країн африканського континенту, Демократичній Республіці Конго, досить складна. Вже довгий період триває протистояння між конголезькими урядовими армією і поліцією та незаконними збройними формуваннями, яких є більше десятка. Особливо гаряче в провінціях Південне і Північне Ківу та Орієнтали. Це території, що прилягають до каскаду великих африканських озер і межують з Руандою, Угандою і Південним Суданом. І конголезькі провінції, і навколишні країни – це місцевість, де більше тридцяти років спалахують державні заколоти, громадянські війни та етнічні протистояння. Щоб погасити конфлікт на сході демократичного Конго, місія ООН вдалась до силових методів примусу до миру і отримала мандат на застосування зброї. Повітряну підтримку ударів наземних сил покладено на український окремий вертолітний загін. Українці у демократичному Конго перебувають з минулорічної весни. В середині серпня приступила до виконання обов'язків третя ротація контингенту. Саме в цей час конфлікт активізувався, бо конголезькі урядові сили за підтримки військових з ООН почали операцію зі знешкодження бойовиків. Ті відповіли нападами та обстрілами позицій місцевої армії і миротворців. В країні знову почали лунати вибухи від мін і снарядів, автоматні і кулеметні черги.
Вот в ту сторону сейчас.
А що це було?
Прямо. Снаряд, походу.
Завдання нашого екіпажу Мі вісім, що приземлився на майданчик під назвою Катале, забрати полонених бойовиків, які склали зброю і здались ООНівцям індійського контингенту. На задньому плані видно, як вони вантажаться в український вертоліт. Ці хлопці вже відвоювались. Вони здалися в полон, адже уряд обіцяє їм помилування за те, що вони більше не бойовики. Ми беремо їх на борт, щоб доправити до міста Гома, адміністративного центру провінції Північне Ківу. Там передамо місцевій поліції. Від екс-бойовиків тхне смородом немитих тіл, адже дехто з них по кілька тижнів просидів у в'язниці або просто у земляній ямі з ґратами.
Ну что, демоны, вот ваше путешествие.
Ми летимо до наступного майданчика, де на нас чекають ще кілька полонених комбатантів. Селище Ківанджо десь у горах Північного Ківу. Вся ця територія знаходиться під контролем повстанців. Майданчик охороняють миротворці з Індії. Зараз ми погрузимо на наш гелікоптер кількох комбатантів. Майданчик у Ківанжі, де розташована рота миротворців з Індії, за кілька годин до нашого прильоту обстріляли з гір. Заходи охорони тут теж досить ретельні. Миротворці-індуси оточили вертоліт і не зводять очей з навколишніх пагорбів. На зоране поле, що межує з вертолітним майданчиком, висипали цікаві чорношкірі дітлахи, але їх миттєво відігнали місцеві чоловіки.
За лічені хвилини до нашого борту підвозять автомобілем полонених, здають їхню зброю супроводжуючому офіцеру поліції, і ми знову підіймаємось у повітря. Набираємо безпечну висоту для польоту дві з половиною – три тисячі метрів. На такій відстані неможливо вразити вертоліт зі стрілецької зброї. Наша повітряна машина бере курс на південь до аеродрому Гома, основної бази українського контингенту. Ми летимо вздовж гірських хребтів, обминаючи зустрічні атмосферні фронти. Погода зовсім зіпсувалась, грозові хмари перетворились на сіру стіну і дуже знизилась видимість. Зліва по борту в ілюмінаторі видніється діючий вулкан Ньярагонго. Кілька років тому він вивергнув річки лави і хмари попелу. Місто Гома, що розташоване за кілька кілометрів, і його околиці ледь не зникли, як античні Помпеї. З висоти польоту видно, як розтікалась лава з кратера. Приземляємось на аеродромі Гома. Колишніх комбатантів забирає місцева служба безпеки. Екіпаж повітряної машини виходить з гелікоптера і вдихає на повні груди чисте гірське повітря. Це одне з перших завдань, яке довелось виконати третій ротації українського загону. Очолив екіпаж командир вертолітного загону, льотчик-снайпер полковник Андрій Когут.
Перший виліт облітали площадки забуті, на які можна виконувати посадки, де стоять контингент миротворчих сил. А другий виліт вже е, реально забирали з тих площадок е, екс-комбатантів, тих людей, які добровільно склали зброю і вирішили миролюбно далі продовжувати життя своє. Розряджене повітря і техніка пілотування значно відрізняється від тої, яка на Україні.
Наші авіаінженери оглядають вертоліт після приземлення. Вони готуватимуть його до наступного вильоту, але це інша історія, про яку йтиметься далі.
Далі дивіться, як стають героями-рятувальниками, скільки меланжу вивезено з найбільшої бази Харківщини за чотири роки, та коли Україна звільниться від ракетного окислювача остаточно.
Військовий арсенал поблизу селища Шевченкове на Харківщині був найбільшим місцем зберігання цієї речовини. За останній рік звідси уже вивезли дев'ять ешелонів небезпечного вантажу. Цього тижня позбулися десятої, фінальної партії.
Это была самая э, тяжелая для нас э, база в том плане, что она самая крупная в Украине. Пять тысяч тонн меланжи хранилось здесь. Фактически, это, так сказать, две средние базы.
Цей компонент ракетного палива доволі токсичний, а при контакті з іншими речовинами може навіть спалахнути. З часом оболонка цистерн, в яких зберігають рідину, піддається корозії, тому з утилізацією меланжу не слід зволікати.
Последствия, о которых говорили специалисты в случае вытека, могли быть таковыми, что Харьковская область и Украина могли самостоятельно с этими проблемами и не справиться. Но то, что его сегодня здесь нет, это наша всеобщая большая победа, с чем я всех нас еще раз и поздравляю.
І хоча на Харківському арсеналі уже немає жодної краплі меланжу, проте залишаються інші токсичні матеріали.
Один из вопросов, который будет обсуждаться с министром обороны, как я уже сказал, это сроки вывоза оставшихся компонентов ракетного топлива, которые здесь находятся, которые не попали под программу О Б С Е. Их не так много, я думаю, что их транспортировка и утилизация не потребует очень серьезных финансовых затрат, поэтому мы в ближайшее время полностью очистим данный военный городок от высокотоксичных опасных компонентов.
Останні цистерни з окислювачем ракетного палива зберігаються на військовій базі в Одеській області. За фінансової підтримки Організації з безпеки і співробітництва в Європі в Міноборони сподіваються уже найближчим часом позбутися і цих залишків.
Первого квартала две тысячи четырнадцатого года мы закончим вывоз меланжа с Украины. Мы вписываемся в план, у нас никаких нет проблем, все идет своим чередом, на то вот вы сейчас видите. Работаем как положено.
В дві тисячі дев'ятому стартував міжнародний проект «Україна О Б С Є» з утилізації меланжу. На той час на території нашої держави зберігалося близько шістнадцяти тисяч тонн цієї речовини. За чотири роки співпраці вдалося вивезти до Російської Федерації понад вісімдесят відсотків усіх запасів. Там меланж перероблять в азотну кислоту, яку в подальшому можна використовувати для цивільних потреб.
Украина оплачивает транспортировку от части до российско-украинской границы. Я думаю, что каждая отправка обходится в сумму примерно пятьдесят тысяч евро где-то. Вот. Ну, военные, я думаю, могут уточнить. Общий объем вложений по госпрограмме утилизация меланжа с две тысячи девятого года, я думаю, превысил уже миллион евро украинцев. Со стороны О Б С Е порядка двадцати миллионов евро.
Сьогодні Україна має чималий досвід в утилізації меланжу. Наші фахівці уже долучалися до вивезення цієї рідини з території Казахстану. Планується, що українці допоможуть позбавитися компоненту ракетного палива Білорусі, Киргизстану та Болгарії.
Далі ви побачите, як дитячі пустощі на воді ледь не призвели до загибелі дівчинки і хто кинувся їй на допомогу.
Урок англійської мови у навчально-оздоровчому комплексі Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Тема заняття «Як я провів літні канікули». Звичайна тема для початку навчального року. Звичайна для всіх юнаків, окрім дев'ятикласника Ярослава Півненка. Свою розповідь він розпочне зі слів «Влітку я врятував людину».
Дуже приємно, що саме в моїй роті навчається такий ліцеїст в Київському ліцеї. Ну, є з кого брати приклад. Ну, я вважаю, що даний випадок достойний поваги, честі.
заохочень всякого роду. Звичайно, врятувати життя людини не кожному під силу, тим паче там не було часу думати, що робити.
Саме швидкість та рішучість хлопця допомогли йому блискавично зорієнтуватись у ситуації та кинутись на допомогу дівчинці. Події того літнього дня у Ярослава неначе перед очима.
Під час моїх канікул я пішов на Дніпро рибалити. М, Там було багато дітлахів. Ну і, і були ну, такі хлопці, як возрасту я, менше на год. І там була така дівчинка Настя Олійник. І її штовхнули для забави просто у воду, а вона, а вони не, не знали всі, що вона не вміє плавати.
Не знав про це і Ярослав. Та побачивши, що дівчинка, пробувши декілька хвилин у воді, пішла на дно, не роздумуючи, кинувся на допомогу.
Ну, я в одежі, ну, тільки без тапочків, бігом на неї, ну, за нею. Там ну, до дна вона не достала, але я її води, з води достав. Там на мосту була м, така вірьовка, я прив'язав до вірьовки, щоб вилізти мені на мостик. Я виліз на мостик і витягнув її.
Далі надав першу медичну допомогу, так як вчили у ліцеї. Саме ці знання, каже Ярослав, допомогли йому не розгубитися і робити все, що потрібно у таких випадках. Сьогодні взвод Ярослава здає нормативи з бігу на шістдесят метрів та підтягування. Фізичний розвиток на першому місці. Руслан Кузьменко викладає тут вже понад шість років. На його думку, саме у військовому ліцеї хлопці набувають чоловічих рис, стають сильними, спритними та витривалими.
У нас щороку приходять діти, вони фізично не розвинуті. Є навіть такі, які не можуть ні пробігти, ні віджатися, ні підтягнутися. А в кінці, вже коли вони випускаються, переходять у Київський військовий ліцей, то вони вже підтягуються там, п'ятнадцять разів, двадцять п'ять разів. На районних, обласних змаганнях беруть участь у багатоборстві.
Ярославу найкраще вдається біг на півтора кілометра. Саме під час бігу на довгі дистанції формується стійкість до навантажень.
Динаміка є зростання, якщо брати по моєму предмету, по його фізичному розвитку, то він приходить на заняття, він все питає, як мені покращити, що мені потрібно зробити на уроці. Нормальний, роз-, нормально розвинутий фізичний хлопець, який постійно над собою працює.
Друзі Ярослава кажуть, товариш він хороший, ніколи не покине у біді, завжди допоможе у скрутний момент. Вчинком друга пишаються.
Він вчинив е, дійсно геройський поступок, він не ризикував життям. Ну, в общем, молодець.
Не кожен на таке
Не здатний.
Здатний.
Про той випадок знає весь ліцей. Та Ярослав гордощів з цього приводу не відчуває, лише став більш впевненим у собі і самостійним.
Він який був, такий і залишився. Просто ось герой.
Ну да, Ярослав не змінився сильно. Не так, що, як це називається, зіркова хвороба, в нього це не проявлялось. Просто він, ну, підвищив свою самооцінку про себе і зрозумів, що він, ну, дійсно здатен на щось.
Щось уже зробив у цьому житті.
Да.
У вільний час Ярослав залюбки грає з друзями у шашки. А ще у нього є мрія – стати військовим хірургом. Адже ліцеїст зрозумів, що рятувати людське життя – це його покликання.